Привіт, ви на каналі Іванка, і до мене сьогодні прийшла Лера.
Привіт.
І зараз ми будемо челендж знімати, ось тільки в нас бумажок. Ну і ми починаємо на чувачі. Чувачі, чувачі.
Чуваки.
Ой, знову. Ми два рази так робимо. Що у тебе?
Цукерки.
Цукерки.
Як ви зараз?
В неї знов, в неї цукерки.
Якщо буде те саме, я тебе приб'ю.
Морква. Ну, я морквочку люблю. Вона отака у нас потерта. Отака от. Я її дуже люблю. Я її зараз собі накидаю. А-а-а.
Так?
І зараз достає моя подружка. Лера. Що у тебе там?
Майонез!
Майонез! От у неї попалося майонез.
Фу. Минуту.
Зараз я для неї його нам.
Не надо! Не, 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 не надо, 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 не надо. Зараз я палочки лучше достань.
От зараз вона, вона собі майонез накапає.
Накапаю.
От і в неї.
Я чуть-чуть, я капельку.
Да, вона капає, як ви бачите.
На. Я не хочу це.
М-м-м.
Що ти робиш? Скажи мені, будь ласка.
Я люблю дуже майонез.
І тягне зараз моя подружка Іванка.
І зараз починає я. Зараз моя черга. Ура!
Не психуйте.
І у мене сахар. Yes! Я сахар люблю теж.
А я майонез.
От так от. Я зараз буду ложкою ложить, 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 ложить. Я буду наложу дві ложечки. Раз.
Дивись.
Це дуже вкусно.
Якась карамельниця.
Це дуже бу... Це буде дуже вкусно. Особливо сахар з цією, з морквою.
З моркою.
Може, я трошки ще морквочки додам. Буде ще вкусніше.
Охуєла. Не тільки я їм, а ти їсиш.
Все, і зараз ходить моя подружка.
Бере моя подружка.
І в мене попався сир. Як час?
Ну, в неї попався сир. Я,
Ні, мені тільки капельку. Капельку.
я дуже його люблю.
І зараз ходіть.
Ось такий сир.
І зараз бере Іванка.
М-м, і у мене попадається варення.
Блін, тобі що, повезло? Що? Блін, в тебе все вкусно.
Повезло мені.
В тебе все,
Варення дуже вкусно буде.
в тебе все вкусне. У мене конфета сюди не йде.
<laughs>
Так. І сир теж, він не вкусний. Але, але все нормально.
Так, зараз я відкрию. О, так от. Я відкрила. А, дай ну. Я трошки собі його наложу, бо він дуже сладкий.
Дві каплі. Да. Я не замітила цього.
От так от.
Ммм, виглядить вкусно.
М. У мене виглядить вкусно, а в неї не дуже. Я вже дивилась.
Конечно.
Угу.
І зараз беру я.
Ну, що попадеться?
Яблучко.
Яблучко. Ні, оце яблучко, це.
Так. Це яблучко?
Оце.
Ну.
Вона бере натерте яблучко. От покажи на камеру.
Ось таке.
От таке яблучко. Натерте.
Дай ще. Хочу більше.
Вона хоче ще більше.
Дай мені все.
Ну, все. Оце то да.
О. І зараз бере Іванка.
Ура! Моя черга.
Ти обнаглів?
М-м, мед.
Дякую, що?
Дуже сладкий.
Чула? Тобі що везе? Тебе і тоді був мед. І зараз.
І у нас є мед. Я, він дуже сладкий, я дуже, я дуже мало буду наложувати.
Тут є ложка, ти що? Наша.
Бо в мене він дуже сладкий у нас. Угу. Ондо, ондо, бачите, я собі капаю. Це вже друга ложечка.
Взагалі-то перша. Взагалі-то ти не, ти не, ти не перша.
Ну і зараз моя подружка Лера. Подивимося, що у неї. Чи вкусняшка, чи не вкусняшка.
Какао.
Какао. Вкусне.
Несквік.
Це не Несквік, а просте какао.
Несквік.
Ура!
В неї какао. Я хотіла собі какао, ну
Повезло Лері.
повезло Лерці. Ну, я все равно зараз трошки собі так зроблю, що...
Це похоже на перець. І я взяла дві ложки.
І я хочу собі в рот взяти. Бо воно дуже вкусне.
Да. Дуже вкусно.
М. Я все бачу, Лера. М.
У мене вийшло не дуже апетитно. А в неї може бути гарно. О, але в тебе так мало його? Вау. Я хочу вже перемішувати. Все одно в мене конфета попалась.
Ну, у мене...
Трошки майонезу.
Тепер я хожу.
Беру.
Блін, я так хочу щось вкусне. Сіль.
Палички ще нікому не попадались. Сіль!
Сіль. Сіль.
Не надривайся. Да. Зараз я буду пити.
І е, у мене попалося сіль. Ну, я його трошки-трошки наложу. Даже немає смаку, його тут не буде. Хе-хе. Хе. Вкусненько.
І зараз тяну я.
От.
Палички! Палички. Я, я сказ- хотіла сказати, нікому ще палички не попадались. А мені попались.
І я зараз беру, і у мене топінг.
Ні, добре, що я знайшла.
І саме, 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 саме вкусніше. Топінг. У мене топінг. Я його дуже багато, бо я дуже люблю.
Вибачте. Добре, що я його знайшла.
У мене отакі от.
Топінг. А зараз ми побачимо, у кого вкусніше.
Да.
І зараз будемо пробувати. Тільки перемішаємо. Блін, опять мене... Мені не везе з паличками.
Ти що кажеш?
Я палички не дуже люблю.
Вона просто не любить палички. А я, у мене дуже вкусне попалось. Зараз покажу, що у мене. Отаке.
Добре, що мене.
Саме вкусніше в мірі.
Тобі не повезло.
Чого? Ну да, таке.
Знаєш, чого тобі не повезло? Бо соль з сахаром не вкусно.
У мене дуже вкусне. Зараз ми пробуємо.
М-м-м.
Мм. Вкусне.
І получилось, що в нас двох вкусно.
Мм. Вкусне.
Тебе соль чувствується?
Ну, всем пока. И ставьте лайки, и подписывайтесь на мой канал. И всем пока. Пока-пока.
Па-па-па-па!